I don't need a ring and my girls don't need a thing, 'cause I've been through hell and back, listen to the fire sing.
Відновлюємо шкіру після літа препаратом Hyalual Smart. Цей препарат містить більшу концентрацію гіалуронової кислоти, а це означає, що ваша шкіра буде після сонечка більш зволожена та сяюча. А якщо ви бажаєте комплексно попрацювати з шкірою, тому пропоную вам курс з п'яти процедур мезотерапії за ціною чотирьох. Після курсу процедур у вас зменшиться висипання, вирівняється тон шкіри, з'явиться відчуття свіжості. Вигідно? Вигідно! Ще одна цікава пропозиція цього місяця – це одинадцятиетапна чистка від американської косметики Obagi. Це релакс, задоволення та користь в одній процедурі. Obagi лікує, а не маскує. І наостанок це лазерна епіляція. Осінь – це чудова пора, щоб розпочати курс до гладенької шкіри. Тож не упустіть чудову можливість скористатися спеціальними пропозиціями вересня у Medestet, бо жовтня вже будуть нові.